Називати би праздник Різдва, бо явився Христос Спаситель. А чому церква назвала цей праздник іменно Богоявленням? Тому що вперше не сокровенно, не в притчах, не сокрито і не тайно, а наяву явився Господь в Тройці славимий. Син вступив в священні води Йордана, Отець Небесний провозгласив: сей Син мой возлюблений, о нем же благоволіх, Дух Святий у виді голубя сходив над Божественним воплощенним Божим Сином.
Юрка, церкві пізніше перезвонив, все нам пише до того рішення. Та
Перше відверто було Богоявлення, явлення Тройці Пресвятої, яку возлюбив наш народ. І за багато років, більше як ста до хрещення Святої Київської Русі, <clears throat> можливо, і в Ужі, або в других наших ріках хрестили, проповідуючи рівноапостольні Кирил і Мефодій і їхні учні, народ наш, віру Христову. Знову звучало над нашим народом тоді язичницьким. Во ім'я Отця глаголали священники і Сина, і Святого Духа, і обрели наші предки дорогоцінну віру во Христа Спасителя. І ця віра православна з покоління в покоління передається нашим предкам.